Ой, вей, шабат! Merkava Марк три з прототипом комплексу активного захисту ra`am segol. Це притоповий ізраїльський прем на Б Р одинадцять три. Давайте не будемо вдаватися в Тору і говорити про назву Меркави, а краще поговоримо про її геймплейне значення в нашій грі. Кас на цьому шматку фалафеля не реалізований від слова поц. Проте, проте, на відміну від попередніх модифікацій цього танчика, танк отримав кошерну сто двадцятиміліметрову пушку власного виробництва. Але інші основні узли, які були взяті з Європи, так і залишаються взяті. Да, справжній єврейський танк. Про компоновку Меркави казали всі, кому не лінь, але мені лінь, я просто констатую два факти і задам вам одне питання. Він, не маючи броні і вишибних панелей, доволі живучий. Проте перезарядка залишає присмак лайна в роті. На вибитому заряджаючому вона складає більше десяти секунд. Та й на стоковому екіпажі це майже вісім секунд з можливістю вкачатися до шести. Цього мало, прямо як в кошельку, який знайшов командир цього танку на дорозі. Окрім цього, Merkava доволі бодіпозитивний танк. Його маса шістдесят вісім тонн, що доволі таки немало. Цей двіжок від льопіка задихається там, а ще якщо нагрузити повний Б К, то німецький двигун при попаданні відчує справжній юдо experience. Але не дивлячись на мінуси, в теплак, до речі, теж не дивимося, це мінус. Танк живе краще, ніж більшість танків серії Т. І мені цікаво, чому танк, який створювався для боротьби з чучмеками десь в тапочках, в якійсь Палестині і тому подібне, відчуває себе краще, ніж танк, який був створений воювати проти інших танків.